Про звернення Подільської районної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемогу. Перемоги. Доповідач, заступник голови Подільської районної ради Петро Зайкан.
І прошу вас підтримати звернення депутатів Подільської районної ради до Президента України. Текст цього звернення у вас на руках. І раніше я його викладав в нашій групі. Тому ви мали ознайомитися. У вас була можливість.
Да, ми
Озвучити текст?
Ні, не треба.
Ні,
Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Прошу голосувати за проект рішення про звернення Подільської районної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Прошу голосувати. Хто за? В залі всі одноголосно. Прошу по Зуму. До розгляду питання порядку денного.
двадцять шість.
Про звернення Подільської районної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги.
Сім.
Перемоги.
Зум. двадцять сім.
Доповідач, заступник голови Подільської районної ради Петро Зайкан. Прошу.
Шановні колеги, зараз у нас в країні війна, і я так розумію, що президент, президент звертається до різних міжнародних організацій країн, і в нього є план перемоги.
У нас війни. Яка у нас війна? Воєнне положення.
Я хотів би, щоб ми об'єдналися навколо президента, підтримали звернення щодо плану перемоги у цій війні. І прошу вас підтримати звернення депутатів Подільської районної ради до президента України. Текст цього звернення у вас на руках. І раніше я його викладав в нашій групі. Тому ви мали ознайомитися. У вас була можливість.
Да. Да, ми знаємо.
Озвучити текст?
Ні, не треба.
Ні, у нас є.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Тоді прошу голосувати за проект е, рішення.
Всі, всі, хто в зумі.
Прошу голосувати за проект рішення про звернення Подільської районної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Прошу голосувати. Хто за? Е, в залі всі одноголосно. Прошу по Зуму.
Балинська. За.
Вона руку піднімає.
Проценко.
За.
Балан.
За.
Місюра.
За.
Жирун.
За.
Фомін.
За.
Тату. Чебан.
За.
Соцький.
За.
За. І Паровик.
За.
Дякую.
Дякую. Проти утримались немає, рішення прийнято одноголосно. Проти утримались немає, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, ми розглянули порядок денний, розглянули те рішення, заради якого ми сьогодні зібралися. Я дякую всім кожному, хто відклав свої справи, прийшов сьогодні до нас в зал, під'єднався по Zoom, хто не зміг фізично бути в залі. Дякую всім за стовідсоткову підтримку. Дякую, разом до перемоги.